Добрий день, шановне панство. Бачите, є в мене за два останні дні є 12 яєць. При транспортуванні одне яйце роздушилося в тій сумці ніс і ось воно, ну, шкаралупа, воно ще не розтеклося. От. Зараз яка ціль? Зараз ми зважимо всі яйця. Давайте будемо важити. Ага. По нулях виставляємо. І пішли. 63, 66, 63, 70, 70, 66, 71, найменше, 60, 63, 64, 64. І то, що було роздушене яйце, 66. <clears throat> Тепер я візьму роздушене і найменше відложу. І зараз зважу 10 яєць. І так маємо 654 грами. Ну, думаю, 4 грами треба відкинути, бо найбільше яйце має 70 грам. Ну, коротше, ще середня маса яйця, вага яйця 65 грам. <clears throat> То сьогодні закінчився четвертий місяць, як несуться кури. Маємо такий результат. І так, ті яйця були є з 30 і 31 липня. Сьогодні четвертий місяць, як несуться кури. За протягом місяця знесли 181 яйце з 186 можливих протягом місяця. Тобто 5 днів було, лише 5 днів в місяць було по 5 яєць, остальні дні були по 6 яєць.
І за 4 місяці я порахував, скільки вони в мене знесли, то за 4 місяці я маю 692 яйця. 6 курей, і можна сказати, маємо ось такі 122 дня пройшло, в принципі. І в середньому маємо 5,67 яйця в сутки. Все, дякую за увагу, до побачення.